Всім привіт! Це мій власний проєкт під назвою Ultimate Bank. Він створений для конкурсу FinLab фінансової грамотності від RoboCode. Це віртуальна платіжна система, тобто її макет. Тут можна заробляти гроші та їх витрачати на цікаві товари. А заробляти можна шляхом різних ігор, наприклад, Змійка та Башня, Flappy Bird та подібні. Відкритий код можна побачити за ось цим посиланням. Я відкрию репозиторій після цього відео. Ну і тут можна увійти в гаманець у ваш аккаунт, зареєструвати, ну і побачити про мене, про розробника трохи більш детально та мої інші проєкти. Пропоную зараз зареєструватися та побачити, як виглядає чистий новий аккаунт з чистого листа. Тут є валідація даних. Наприклад, ми ось це введемо, то у нас буде некоректний емейл, також з ім'ям там 2, 12 літер і лише літери, без символів та чисел. Далі у нас імейл і пароль. Я не бачу сенсу тут все перевіряти, тож я зараз швиденько уведу дані. Реєстрація успішна, увійдіть у ваш аккаунт для продовження. Входимо. І ось наш новий аккаунт. На балансі 0, ваш інвентар порожній. Це тут, якщо що, зберігаються всі товари, які збережені на вашому аккаунті. База даних тут PostgreSQL, а це все з'єднано на базі на мові програмування JavaScript на середовищі Node.js для виконання коду на серверній стороні. Так, давайте зробимо перші гроші в міні-іграх. Це, якщо що, не мої, а побудовано, а взято з цього репозиторію, проте перекладав на українську та додавав логіку заробітку саме я. Пропоную зіграти в камінь, ножиці, папір з комп'ютером. Тут ось Вибираємо папір. Ми програємо, тому що комп'ютер вибрав ножиці, а як ми знаємо, то ножиці перемагають папір, тобто ріжуть його. Ми перший раз програли, а далі ми виграли. Ну, так як зараз ми ножиці, а комп'ютер папір вибрав. Далі я камінь вибираю, а комп'ютер теж ножиці. Тому у нас зараз рахунок 2-1, і хочу показати вам, що у нас вже перші 15 рунів з'явилися, і ми можемо витратити це щось в магазинчику. Що тут у нас з цікавого є? Дешево. Є блокнот, наприклад, нам хватить грошей. Тут є валідація також, що недостатньо коштів. Все, товар успішно куплено. Ну і на те, що чи він існує. Ось і у нас в інвентарі з бази даних PostgreSQL видало блокнот. Що у нас ще є, це додаткові платні можливості з Golden Wallet. Тут вона коштує 400 рунів, і за це ви отримаєте можливість купляти ексклюзивні товари. А саме зараз покажу за допомогою фільтрації. Це ексклюзивний одяг, це RoMan мій власний месенджер, та Ultimate Bank в честь цього проєкту. Також найновіший iPhone, максимальна комплектація, Samsung Galaxy S25 Ultra і розкладушка Flip 6. Це все ексклюзивно за допомогою Golden Wallet. Тут також, якщо кому треба, є фільтрація по ціні, по рідкості, по категорії, так само і сортування. Ось так воно працює. Ну, а далі я хочу зайти на основний мій аккаунт і показати, що буде під час того, як ми більш-менш розвились та маємо Golden Wallet. Ось мій основний аккаунт, у мене на балансі 163 руни. І так як тут є Golden Wallet, він тут пише, що він активований. І у нас є багато речей в інвентарі. І ще у нас сторінка трошки оновилася. Тепер замість всього за 400 рунів ви отримаєте тут тепер ваші можливості, зникла кнопка «Купити». І дякуємо за покупку Golden Wallet. Це реалізовано за допомогою розширення ECMAScript до проєктів. Це щось схоже за HTML, тільки можна заповнювати дані зручніше трошки. Проте я це все робив через JavaScript, так як мені так зручніше через клієнтський JavaScript.
І що цей Golden Wallet дає? Це у нас саме ось цей надпис і можливість купляти ексклюзивні товари, які я вже показував. Це, в принципі, все. Всім дякую за увагу.